Вчора до поліції звернувся 49-річний мешканець Чернігова, який повідомив про те, що днями він натрапив на сайті безкоштовних оголошень в інтернеті повідомлення про продаж автомобілю за дуже привабливою ціною. Потерпілий одразу зв'язався нібито з продавцем цієї автівки. Продавець запропонував покупцю одразу перерахувати наперед вартість цього автомобіля на банківський рахунок. Потерпілий погодився та кількома платежами перерахував невідомому чоловіку загалом близько 600 тисяч гривень. Після того, як зв'язок із нібито продавцем автівки зник, потерпілий звернувся по допомогу до поліції, оскільки зрозумів, що його ошукали. Відомості про цю подію були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. За цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження. Нині причетного до шахрайських дій встановлюють. Поліція закликає громадян у жодному разі не перераховувати невідомим особам передплату за товар, який ви особисто не оглянули та не перевірили його наявність. Пам'ятайте, що надмірно привабливий текст оголошень, як правило, публікують шахраї, які тим самим намагаються заволодіти коштами довірливих громадян.